Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталія Мазай. Близько 3 років тому одна з моїх клієнток попросила мене розібрати з точки зору психології п'єсу Шекспіра «Ромео та Джульєтта». Ну, правильно говорять, що обіцяно 3 роки чекають, тому на кінець то сьогодні ми з вами все ж таки поговоримо, чи справді кохання між Ромео та Джульєттою є еталонним, чи дійсно ми з вами в наших стосунках маємо брати за приклад стосунки між Ромео та Джульєттою, і чи дійсно таке кохання до самогубства є дійсно таким справжнім коханням. Давайте все ж таки розбиратися. Дивіться, я пропоную спочатку подивитися на контекст, коли ця п'єса була написана. Вона була написана в кінці 16 століття, в той час, коли в мистецтві в Європі тільки розпочалася епоха Відродження, а їй передувала епоха Середньовіччя. Ми з вами знаємо, що епоха Середньовіччя в мистецтві опиралася повністю на досить такі жорсткі релігійні правила, коли все, що стосувалося емоцій, почуттів, особливо почуттів між чоловіком та жінкою, вважалося гріховним і було під таким великим табу. І от епоха Відродження, вона тільки розпочинає, дивіться, помічати, що взагалі у людей є такі якісь емоції, є якісь почуття, і з'являється так, звертається увага на те, що чоловік і жінка можуть відчувати один до одного щось таке сильне, незрозуміле і так далі. Це, дивіться, зараз ми з вами такі розумні і ми володіємо з вами так званим емоційним інтелектом, коли ми можемо відрізняти емоції від почуттів, розуміти, що закоханість і зріле кохання – це абсолютно дві різні речі, що кохання воно може бути різним, там зрілим, незрілим, проективним і так далі. Емоція також може, емоція закоханості може бути юнацькою, може бути імпульсивно-підлітковою і так далі. Розумієте? Той час на це просто тільки почали звертати увагу. І те, що описав Шекспір у своїй п'єсі, так, це, знаєте, такі перші-перші ластівочки у дослідженні психічних, психоемоційних реакцій людини. Так? І дивіться, кого ми маємо перед собою? Двох підлітків, Джульєтті неповних 14, Ромео на 2 роки старший. Тобто, по суті, їй 13, йому 15. От дивіться, давайте тепер повернемося до сучасності і уявімо собі двох підлітків, дівчинці 13, хлопчику 15, вони зустрілися в перший же вечір, вони поцілувалися і вирішили одружитися. Так? І у них в голові було таке враження, що вони будуть кохати один одного вічно. От уявіть, що ваша там 13-літня донька приходить додому і каже: мам, я там Ромку сьогодні зустріла, познайомилася з ним, все, ми будемо з ним одружуватися. Так? І яка була б ваша реакція? Ось, ну, 100%, можливо, ви б там би якось не напряму, але в собі в голові не підтримали б ці стосунки з дочкою, так, і просто за ними там спостерігали, щоб ці підлітки не наробили ніяких там, скажімо так, вчинків, які б мали за собою якісь негативні наслідки. Так? Хоча ваша б дівчинка була з вами абсолютно не згодна, вона б кричала, верещала, ні, це те саме справжнє кохання, кохання з першого погляду, і змусила вас би в цьому місці дійсно переживати. Отже, друзі мої, тобто ми бачимо не кохання як таке, так? Ви можете назвати те, що було між Ромео та Джульєтою, всім, що завгодно. Першою емоційною підлітковою реакцією закоханості один на одного, яка могла мати в базі там, не знаю, там гормональний якийсь афективний прояв, так? Тому що ми знаємо, що підлітки, їх там качає, так, <laughs> дуже, дуже сильно. І в чому особливість, що їхні емоції настільки вони сильні, настільки вони імпульсивні, але й настільки вони і короткотривалі. І тому дійсно за підлітком те, що називається, потрібно приглядати, так? Тому що підліток, він не відчуває меж, розумієте? Він як маятник розкачується, а саме батьки, приглядаючи за своїм підлітком, повинні встановлювати оці кордони, щоб дитину просто не винесло за цей кордон, так? Тому що поки що вона контролювати себе не може. Якщо ми поглибимося в сюжет, ми розуміємо, що Ромео до того, як зустрів Джульєту, кохав іншу дівчину, яка йому не відповідала взаємністю. І от на бал, де він зустрів Джульєту, він прийшов саме через цю дівчину. Але побачивши Джульєту, він моментально втрачає почуття І до цієї попередньої дівчини, і тут все, він закохується у Джульєту. Скажіть мені, будь ласка, чи справжнє кохання, воно може бути таким, так, що зустрівши якусь дівчину, так, чи зустрівши якогось хлопця, у вас просто миттєво всі відчуття пропадають і загорається почуття до іншої людини? Ні, звичайно, отакі речі імпульсивні, це є ознакою, розумієте, такого першого, навіть не юнацького, а першої не юнацької, а підліткової емоції закоханості, так, отака нестабільність, отака імпульсивність. Тобто про справжнє кохання тут взагалі мови йти не може, так? Отже, дивіться, далі що ми бачимо? Ми бачимо, що Ромео і Джульєта вирішують одружитися в перший же вечір, так? Якимось дивом вони знаходять священника, який їм допомагає в цьому. Потім, так, що нас тут приваблює дуже сильно? От Ромео, йому не дозволяють, але він лізе через цей балкон, вони проводять з Джульєтою цю ніч, розумієте? Романтика, романтика. Але дивіться, ця романтика, вона скільки може тривати? Вона буде дуже короткочасна. Тобто, якби Ромео та Джульєта не померли, так, і все-таки, як планував цей священник, що цей шлюб примирив би два ворогуючі такі роди, то, знаєте, як би було? Джульєта б дійсно любила Ромео, а Ромео настільки він швидко закохався у Джульєту, настільки б швидко він би закохався в іншу дівчину, тому що, ну, дивіться, отакий імпульсивний характер Ромео дуже нагадує, ой, забула як українською, пограничне розстройство, коли людина все життя вона її носить від печалі до радощів, її заносить в різні боки, так, і це також вказує на це ще що, те, що, дивіться, Ромео на шляху, скажімо так, стосунків з Джульєтою вбиває двох людей. Так, отже, дивіться, наскільки цей хлопець був імпульсивним. Так, ми можемо говорити, знову ж таки, що це 16 століття, але тим не менше, так, вбивство заради якихось стосунків. Так? Хоча насправді що потрібно було зробити, щоб їм бути разом? Їм потрібно було, якщо вони вже обвінчалися, іти до батьків одних і до других, казати, все, ми обвінчалися. І оскільки тоді суспільство було справді глибоко релігійним, то отут би, в цьому місці, батькам би, ну, вже б хоч чи не хоч, їм потрібно було б з цим змиритися і якось примиритися між собою. Але дивіться, це ж знову ж таки особливість підліткова, що підлітки не шукають простих шляхів, тобто їм потрібні пригоди. І оце їхнє кохання, це дійсно була якась така пригода. Якщо ми знову ж таки перейдемо у сучасність, то, ну, знаєте, нашим підліткам так і треба, оця драма, так? І ми ж розуміємо, що Ромео та Джульєтта за жанром є трагедією. Да? Особливість жанру трагедії полягає в тому, що основні персонажі в кінці мають загинути, що ми і маємо. Тобто імпульсивне кохання підліткове – це, скажімо так, норма, тільки за ним потрібно приглядати. Якщо ми маємо, дивіться, такі стосунки від печалі до радощів, це пригода, я зараз з тобою, потім я когось побачив, у мене там кришу знесло, я з іншої, а потім я прийшов в себе, я до тебе повертаюся, то дивіться, тоді ми можемо говорити, що це такі собі співзалежні стосунки між людьми, так, які жодну людину не зробили щасливою. Вони забирають дуже багато емоцій, дуже багато енергії. Там вони дають, дивіться, певну, знаєте, як, скажімо так, наркотичну насолоду, так, от, тобто співзалежність, вона прирівнюється до залежності, там, алкогольної, наркотичної, ігроманії, сексоголізму і так далі. Так, коли ти отримаєш від цього певний драйв, якесь певне задоволення, але це не приносить щастя, це тебе не насичує. Якщо ми говоримо, наприклад, що таке емоції, що це таке почуття, емоції, вони дуже забирають багато енергії. В той час, коли там, скажімо так, почуття, так, такі позитивні, вони цю енергію нам дають. Розумієте, наприклад, якщо ми візьмемо там ніжність, так, як таке почуття, воно дає нам. А от, наприклад, ревнощі або, ну, от така гостра закоханість, вона всі сили забирає на себе. Отже, друзі мої, і дивіться, коли ми говоримо про любов між Ромео та Джульєттою, як будь-які співзалежні, нездорові, імпульсивні емоційні стосунки, вони як автомобіль без педалі тормоз, без педалі гальмів, рано чи пізно, але цей автомобіль просто десь злетить з траси, десь він розіб'ється і, можливо, там загинуть також і люди. Тобто, дивіться, я як спеціаліст можу стверджувати, що стосунки і почуття між Ромео та Джульєттою – це все, що завгодно, це співзалежні стосунки, це психоемоційна реакція підлітків один на одного, це почуття закоханості імпульсивної, але це не про кохання. Якщо ж ми говоримо про кохання як таке, про зріле кохання, то можу сказати, що це, по-перше, не про емоції, а про почуття. Так? На фоні почуття кохання там можуть бути емоції, так? Ну, там, в залежності від ситуації, але в базі це там, що у нас? І дружба, так? Ми маємо дружити з нашим партнером. Далі, що тут повинно бути? Захоплення, повага, ніжність, емпатія. Так? Тобто, дивіться, тут цілий комплекс почуттів, і в кожного він може бути абсолютно різний. І кохання, як таке, зріле кохання, це коли це про довготривалість стосунків, так? А дивіться, в здорових довготривалих стосунків не може бути такого, вони не можуть призводити до вигорання, так? Довготривалі нормальні стосунки повинні навпаки нас насичувати, так? А не випалювати із середини. Отже, друзі мої, задавайте ваші нові питання, я всіх вас чекаю на індивідуальні консультації офлайн і онлайн. Не прощаємося, до нових зустрічей!